Поширеним видом шахрайств є шахрайство під приводом здачі в оренду житла чи майна дистанційно. Враховуючи, що в країні відбуваються бойові дії і багато внутрішньо переміщених осіб, які шукають житло, і у більшості випадків шукають житло в мережі інтернет на різних майданчиках, де розміщуються оголошення. Під приводом здачі житла в оренду шахраї просять скинути перший платіж або певну частину від вартості оренди. Проте після перерахування грошових коштів потерпілі приїздять на місце і, як правило, виявляють, що в оселі або хтось проживає, або оголошення вже давно знято і не актуально. Тому у такому випадку, щоб не стати жертвою такого шахрайства, поліцейські радять ні в якому разі не пересилати гроші наперед, не перераховувати авансом, необхідно попросити друзів, знайомих або близьких перевірити наявність житла наживо або самому приїхати в той населений пункт, в якому ви плануєте винаймати житло, і особисто зустрітись з орендодавцем та розрахуватися безпосередньо з рук в руки за оренду житла. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайства та перерахували свої гроші на банківські, телефонні чи інші рахунки, необхідно діяти за таким алгоритмом. Перше. Треба звернутися до банківської установи та заблокувати вашу картку. Друге. Попросити скасувати банківську операцію. Якщо переказ грошей відбувався між рахунками одного і того ж банку, практично кожен з них має можливість скасовувати операцію, проведену вами, якщо це зробити вчасно. Таким чином, ваші гроші будуть повернуті вам на рахунок у режимі онлайн. Наступне, вам необхідно звернутися за номером сто два та зафіксувати даний факт. Далі необхідно заакумулювати всю інформацію і надати її поліції. Повідомити ваш номер телефону, номер телефону, з якого вам дзвонили, номер банківських рахунків, на які ви перераховували гроші. Після цього вам необхідно в телефонному режимі дізнатися у працівників поліції в режимі онлайн номер реєстрації вашої заяви, щоб надалі ви могли звернутися до того територіального органу поліції, який прийняв заяву. Після цього вам необхідно зателефонувати на гарячу лінію управління боротьби з кіберзлочинністю та надати їм аналогічну інформацію. Враховуючи те, що рух грошей та банківські операції є банківською таємницею і доступ до них можливий лише за рішенням суду, а також володільцеві рахунків, тобто самому потерпілому, буде добре, якщо потерпілий перед приходом до слідчого для надання показів звернеться в банк та отримає рух коштів на своєму рахунку. Це спростить роботу правоохоронних органів та зробить її максимально оперативною. Тобто частину інформації, яку слідчий буде запитувати через органи суду та банківську установу. У такий спосіб потерпілий допоможе поліцейським оперативніше зібрати докази і не гаяти час у розслідуванні справи.